Болить. Опять очередне краєння. То громади, райони, всю Україну надо, так сказати, розірвати на куски. Дійшло вже цей, цей настрій, що ми вже оживо не говорить там з Новодністровськом і так далі, і так далі. В Сокирянах тож ви знаєте теж порядок той, який є на самом деле. Нову кісточку підкинули, уже е, госпітальні округи. Давайте будемо краяти уже, е, так сказати, е, охорону здоров'я. Ясно, що болить ветеранам, бо ми розуміємо, що стільки вже цих перенесли ми стресів. І от опять підкидають таке, що ми не можемо бути впевнені в завтрашньому дні, що дадуть допомогу медичну. На обліку дванадцять з половиною тисяч ветеранів проживає в Сокирянському районі. Ми всі єдиновласно кажемо, не можна допустити переміни стану цієї галузі в Сокирянах. Ви подивіться, кожний день в кожне відділення черга така, що е, тратиться два, три, чотири години, щоб пройти е, на обстеження чи на зустріч е, з лікарем. Та хіба можна ще забирати терапію там чи е, якийсь інший, е, так сказати, ну, наш куточок цієї лікарні? Не можна, не можна, не повинні ми допустити. І тому ще, ще раз кажу, спасибі, ми, я думаю, єдиногласні в Сокирянах утримати лікарню таку, яка вона є сьогодні, з її відділами і з станом, хоч і, я кажу, непоганий, але я думаю, що поліпшувати завжди є що. Слава Україні!
Мальовничої, благополучної Сокирянщини. Через три дні буде сім років, як так само багато людей прийшли на відкриття цієї лікарні. Ми всі раділи, що нарешті з тих сараїв, старих приміщень перебралися медики і будуть обслуговувати населення у сучасній гарній лікарні. А сьогодні так багато людей приїхало, прийшло, так багато людей хвилюються через те, Що лікарня може стати другорядною для міністерства, для обласного управління, але вона завжди першочергова для вас, дітей, онуків, для бабусь, які до Хотина просто не мають за що і не мають здоров'я поїхати на лікування. Я хочу сказати, тут згадували не раз уже ім'я Бурбака. Він себе називає народним депутатом. Я вважаю, що він не народний депутат, бо він не за народ. Він антинародний депутат.